Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд», програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. І говорити ми будемо сьогодні про ситуацію, яка склалася в Криму. Гість нашої студії – український дипломат, надзвичайний повноважний посол України Маркіян Кулик. Пане Маркіяне, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Добрий день, дякую за запрошення.
За останніми даними, ракетний крейсер «Москва» і ще 4 кораблі вчора зайшли в бухту Донузлав. На яких підставах вони мали це робити?
Порядок <laughs> заходу суден і кораблів в територіальні води України регулюється цілою низкою документів. Від загальних норм міжнародного права, Конвенції ООН про морське право, а також відповідними двосторонніми домовленостями між Україною і Росією в частині, яка стосується порядку базування Чорноморського флоту Росії. Очевидно, саме ці норми повинні російські військові кораблі керуватися, дотримуватися в обов'язковому порядку, коли вони заходять чи виходять, чи перетинають іншим чином державний кордон, межу територіальних вод України.
На суходолі вони охороняються озброєними людьми. В них є гвинтівки, за деякими даними навіть кулемети. Як ви прокоментуєте це?
Я думаю, що це черговий вияв агресивних дій, які, по суті, є блокуванням Збройних сил або прикордонних сил України. Безумовно, на території України, невід'ємною частиною якої є Крим, можуть діяти лише українські відповідні правоохоронні органи або Збройні сили. Будь-яке блокування їх іноземними військами чи незаконними військовими формуваннями є порушенням всіх можливих як норм законодавства України, так і відповідних міжнародних угод. Якщо такі факти є, а ми бачимо повідомлення і в ЗМІ, і в відповідних офіційних осіб, нічого іншого, крім блокування Збройних сил, а відповідно блокування підпадає під розуміння агресивних дій і визначення агресії по відношенню до української держави, частиною яких є Збройні сили України, ми назвати інакше це не можемо.
Командир корабля «Тернопіль» звернувся сьогодні про допомогу. Корабель, виявляється, повністю відрізаний від суходолу, вони не мають ні провізії, ні води. Як ми це можемо класифікувати і що робити в такому випадку?
Завжди виникає питання, ким і чому. Знову ж таки, Корабль є певні елементи життєдіяльності, які він повинен підтримувати. І, очевидно, будучи заблокованим, як я розумію, з вашого запитання і з тих повідомлень в бухті, запаси його життєдіяльності вичерпуються. Крім того, виникає питання, ким і чому він блокується. Є інформація, знову ж таки, від офіційних чинників, які ми можемо до повідомлень ЗМІ, про це, що це є дії російського військово-морського флоту. І такі дії є черговим, ну, можуть кваліфікуватися лише як порушення суверенітету і агресія по відношенню до України. Я хочу нагадати, що, скажімо, недавньому рішенні Міжнародного, до речі, трибуналу з морського права, коли був арештований за цивільним судом аргентинське військове судно, от, суд чітко вказав, що військовий корабель будь-який є втіленням і представленням суверенітету держави. Якщо його блокують, то дії такі є по блокуванню і загрозі суверенітету держави, і це є загальне розуміння, скажімо, як з точки зору міжнародного права, так як і ми бачимо і будь-яких політиків, і оцінки експертів.
Славутич намагалися захопити озброєні вояки, але солдати, я нагадаю, вони без зброї, моряки ті, які знаходились там, вони дали відсіч саме без зброї. Як можна класифікувати такі дії, чи є це прямим виявом агресії?
Ну, класифікувати в залежності від того, хто спробував захоплювати. Якщо це дії, скажімо, певних збройних формувань, бандитських організацій, тобто, скажімо так, приватних осіб або групи осіб, то такі дії можуть підпадати або під визначення піратства, в залежності, де, як вони відбувалися, можливо, під визначення терористів. Тут треба дивитися конкретні факти, яким чином. Якщо ж це дії збройних сил іншої держави, то це вже виходить на рівень міждержавного, по суті, конфлікту. А я вже наголошував раніше, тобто корабль як невід'ємна частина суверенітету, тобто фактично це є черговий вияв агресивних дій з боку одних збройних сил на адресу інших, які є фактично однієї держави на адресу іншої.
За попередніми даними, близько 5 кораблів зараз заблоковані. Які є міжнародні права та закони стосовно таких дій?
Якщо говорити про морську блокаду, то це є одним з виявів силових дій, яка, до речі, <laughs> морська блокада прямо передбачена статутом ООН, але лише за двох умов. Це лише в випадку самооборони або за рішенням Ради безпеки. В жодному чином ці критерії не підпадають Хто би не здійснив цю морську блокаду в даному випадку під ці повідомлення, які ви зараз згадали. Цілком очевидно, що це є грубим порушенням норм, існуючих чинних норм міжнародного права, міжнародного морського права, тому що тут не лише море, але й питання застосування сили з боку тих, хто вчинює ці дії. Я так розумію, що зараз є там, ну, принаймні відсутня чітка інформація, хто здійснює ту чи іншу блокаду, але я думаю, що чи це незалежно від того, чи це є будь-які незаконні формування, чи це є представник іншої держави, це є неправомірні, як мінімум, дії, за які повинна бути і є передбачена цілком чітка міжнародно-правова відповідальність.
Чи були схожі випадки в історії?
Я думаю, що <laughs> блокування в історії було дуже багато. Відколи існують морські флоти, одним з ефективних засобів силових є блокування сухопуття або здійснення тих чи інших силових дій з боку моря. Але ну, це питання, знову ж таки, фактів, хто як здійснює. Не завжди ці дії, я вже згадав, саме не можуть бути правомірними, чи саме ні, треба дивитися конкретні факти, хто здійснює, як, за яких обставин. Але за наявною на сьогодні інформацією, будь-яких причин, підстав для проведення силових дій іншої держави на території України в Криму не існує, немає, і про це Україна неодноразово наголошувала, і інших фактів, які би спростовували такі оцінки, не були наведені.
А зараз відбувається дислокація суден до Одеси. Чому було прийнято таке рішення, на вашу думку?
Ну, причини можуть бути, це вже скоріше питання до військових, очевидно, проаналізувавши відповідну обстановку, вони вирішили тимчасово перенести дислокацію тих чи інших суден, які знаходяться в підпорядкуванні військово-морських сил України в Одесу, можливо, в інші порти. Я думаю, що це питання більше до військових. Ми вільні розміщувати наші збройні сили, наші військово-морські сили на території України, як ми вважаємо за доцільне, в тих портах, де ми вважаємо за доцільне, з урахуванням, безумовно, вимог національного законодавства, певних міжнародних зобов'язань, які в тому числі передбачені двосторонніми договорами про статус Чорноморського поза рамками тих, ми можемо їх передислоковувати в той порт, який вважаємо за доцільний.
Про міжнародну реакцію. Турція сказала кримським татарам, що якщо вони будуть потерпати, то вона перша прийде їм на допомогу. Якою може бути ця допомога саме з боку Турції?
Туреччина є <clears throat> однією з причорноморських держав, великою, впливовою, і я думаю, що спектр реальних можливостей допомоги в Туреччині є достатньо широкий. Мова, безумовно, йде про, скажімо так, легальні способи допомоги. Ця допомога має здійснюватися в тому числі за погодженням і в співпраці з Україною, оскільки не забуваємо, що це територія України і будь-яка допомога дії іншої держави повинні враховувати позицію. Не тільки враховувати, перепрошую, а більш навіть <laughs> чіткіше тут має бути за згодою держави, на території якої вона здійснюється. Допомога буде залежить від того, які будуть потреби, які будуть проблеми стикатися кримська меншина, татарська меншина в Криму, і відповідним чином, мабуть, буде визначатися допомога. Тут зараз можна лише спекулювати з цього приводу.
Як можна охарактеризувати ситуацію в Криму саме стосовно водних просторів на сьогоднішній день, на вашу думку? Якою вона є?
Думаю, що вона є надзвичайно небезпечною, оскільки ми бачимо протистояння фактично двох флотів, які, тобто це озброєні групи людей, і поки що вдається зберігати спокій, витримку в першу чергу завдяки, наскільки можна зробити висновок з тих повідомлень, діям українських військовослужбовців, як українського військово-морських сил, так і прикордонної служби, які фактично на провокації не відповідають і намагаються вирішити питання в інший спосіб. Але так чи інакше, це є дві групи озброєних людей, і це питання, яке безумовно становить підвищену небезпеку і фактично загрозу перерости в далеко за рамки Криму, я не виключаю і Чорноморського регіону. Ми знаємо про ці оцінки експертів, які фактично говорять і про регіональні і глобальні наслідки можливого конфлікту. Тому, безумовно, потрібно зробити все, щоб це протистояння було вирішено мирним шляхом.
За деякими даними, за останніми саме даними, це або самооборона Криму, або все ж таки російські військові. Як ви вважаєте і що ви думаєте з того приводу, що все ж таки існує якась міжнародна відповідальність за міжнародним правом стосовно таких дій?
Мені не зрозуміло, що таке є самооборона Криму. От коли говорять, вони себе можуть називати, на території України діють лише ті формування, які передбачені нашим законодавством.
Ну, вони так себе називають, коли до них підходять
І передбачене законодавство самооборона Криму такого немає. Це не і з точки зору міжнародного права теж. В мене є великий сумнів, як кваліфікувати цих груп <laughs> та озброєних людей.
людей.
Ніяк інше, як певним Не знаю, там, організоване злочинне групування, бандформування, терористичні групи – це то, що відповідає тим чи іншим критеріям. І це, до речі, не є щось з точки зору загального якоїсь дискусії. Якщо це хтось є комбатантом, він має певні зобов'язання, передбачені в тому числі міжнародним гуманітарним правом і права. Якщо ж ці особи не підпадають під комбатантів, а є терористами чи злочинцями, то до них застосовуються інші заходи, відповідно змінюється їх правовий статус. Самооборона Криму, такого поняття на сьогодні не існує, воно <laughs> не має ніякого тобто себе люди можуть називати і борцями за справедливість чи ще якось, але я думаю, що відповідним їх треба називати тим, ким вони є, і відповідні застосовувати норми, передбачені українським законодавством, яке в цій частині повністю відповідає міжнародним вимогам.
Вигадане.
Що ж стосується дій Збройних сил іншої держави, як ми вже не раз чули питання про агресивні дії, фактичну інтервенцію на територію України, агресію.
Агресія.
Це оцінки не мої, це оцінки в тому числі з боку більшості країн. Ми бачили і в виступах на Раді безпеки, ми бачили міжнародного та співтовариства.
Міжнародна реакція.
Тут багато вже про це говорили, не хочу повторюватись, це є загальна оцінка цих дій. Тобто це є дії в порушення міжнародного права. Будь-яке порушення норм міжнародного права передбачає відповідальність тієї держави, яка це порушення допустила, вчинила, не тільки за діяльність, а навіть за бездіяльність, яка привела з її боку до порушення тієї норми. Яка відповідальність? Треба сидіти, дивитися, які були завдані в даному випадку безпосередня шкода, збитки від моральної до конкретних матеріальних. Це вже питання інших оцінок, які, мабуть, можуть постати після того, коли буде досягнуто певне врегулювання цього конфлікту. Але то, що така відповідальність існує, і то, що така відповідальність <laughs> на сьогодні фактично є абсолютно чітко передбачена як міжнародним правом, так і в оцінках з боку світового співтовариства, я не думаю, що викликає в когось сумнів.
Зараз Україна звернулася до країн-гарантів Будапештського меморандуму. Якої допомоги ми можемо очікувати?
Одна країна-гарант, ви бачите, вже нам допомогла і військами, і обіцяє допомогти в Крим грошима. Ну, але якщо без сарказму, то ми бачимо, що, на жаль, ці документи і гарантії на сьогодні принаймні виявилися набагато менш ефективними, ніж можна було сподіватися. З боку однієї країни-гарант тут нема що говорити. Інші країни-гаранти, це в першу чергу Сполучені Штати Америки і Велика Британія, ми бачимо цілу низку дій, абсолютно чіткі заяви. Але я переконаний, це не тільки заяви, але і дії, які втілені будуть не тільки зараз, але ближчим часом по лінії зовнішньополітичній, по лінії військово-політичній, а також економічній. Я не буду зараз називати весь цей спектр можливих рішень, які будуть прийняті в цьому зв'язку, але я думаю, що позиція, зайнята країнами-гарантами, досить чітко засвідчує їхню налаштованість виконувати ті міжнародно-правові зобов'язання, які вони на себе взяли, безумовно, виходячи з тієї реальної обстановки, яка існує на сьогодні як в Криму, так і військово-політичної навколо цього регіону. На жаль, право не завжди ефективне у діях проти сили, але право завжди ефективно у врегулюванні тих чи і оформленні підсумків того чи іншого силового протистояння. І сподіваємося, що саме на праві і на тих документах, підписаних Україною, і буде базуватися вирішення конфлікту навколо української території в Криму.
Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Маркіяна Кулика. Залишайтеся на парламентському і нехай все буде добре.
Дякую.